Привіт, я TrapForYou. Продовжуємо грати далі в гру The Long Dark. У нас тут диверсія, був вибух. Я так розумію, нам треба туди ж йти. Може, ми його задушимо?
What happened?
The detonators. They blew too early. Something happened. The guys fucked it up.
You assholes! Solitary?
They're clearing the rubble. Can't see shit for all the smoke right now. There's fire everywhere.
I suppose you're pleased with yourself. You'd better hope nothing's happened to my...
Greetings, convict assholes. This is your friendly neighborhood prison hacker checking in to say it's lockdown time.
Mackenzie! I am going to destroy everything you love.
Mac, whatever you're gonna do, you better do it soon.
The warden's office. Hard case.
Все в полум'ї, і нам тільки сюди можна йти. Удушення. Так, явно не туди. Блін. Не вистачало ще тут померти. Ось сюди, напевно. Ходімо. Чи в мене немає часу на це все? О, одяг. Лом. Де ти раніше був? Я надіюся, виживу. Погнали. Не... Так, перепони. Блін, погано вже видно. Щось мало часу нам дають на це все. Так, вікно. Там завал. О, наверх. Давай, швидко. Фух, 11 секунд залишилось.
Made it.
Пошук кімнати охоронця. Окей. Давай все понишпорим. Ой, я книгу взяла на всяк випадок, хай буде.
А що нам заважає вернутися туди, де ми все скинули, і забрати? Наскільки потужний був вибух, чи що? Ще зверху є шафки. Але пусті, да? Ясно.
Wonder if this is any good to eat.
Чипс. Не буду брати. Тут наче все, да? Йдемо далі по коридору.
The hard case.
Ага, бачу. Але перед тим, як його взяти, давай подивимося. Чи може тут щось для нас буде цінного і корисного? А, це ще Аврора. Ого. Ого, оце полум'я. Ну так нормально. Підпалило все.
That'll come in handy.
Порвані прогумовані чоботи. Такого ніби в нас ще не було. Ну-ка порівняємо. 0,8. Вони вже тепліші. Блін, вони класні, але їх треба ремонтувати. Давай цю воду заберемо. У нас ж є час порозбирати. Напевно, є. Раз ми ще живі. Що це в холодильнику ніфіга немає. Там ми можемо ще тут поспати. О, чашку бачу. Так, ще щось нам дали.
Thank goodness.
Непогано. Трохи є. Але тільки щоб попити. Нас немає, щоб їсти нічого. Ну-ка, може, з цього боку буде?
This'll come in handy.
Хай буде. Берем.
This damn thing. So much trouble.
I'm here.
You made it to the warden's office. Good. You'd better get what you need and get the hell out of there. Quick.
Did you cause that explosion?
I might have nudged it a bit, but mostly those idiot convicts did it to themselves. The PA in lockdown, however, that was all me.
I have the case.
Okay, hang on a sec. Okay, here we are, warden's office. Okay, so, end of the hallway you just came out of. Take it. You'll end up on the roof. Cross over the building and you'll find a fire escape thingy. Come down there, and you should recognize where you are. I'll meet you at the power plant.
I can see lights in the prison yard. Fire.
You'd better hurry. The whole security system has gone haywire, and I have no idea how long the lockdown will last. Mathis and Donner could be after you in a minute. Go, go, go!
Got to move.
Треба бігти знову. Вони вже тут. Тікаємо. Куди нам іти? Десь треба спуститися по драбині. Так, десь я спустилася тільки що. Куди далі мені спускатися треба?
Just said over, then down.
Блін, тут нема. Тут нема де спуститись.
Way down there.
Бляха-муха. Де спуститись?
That can't be the way. Can't let them find me.
Дошка. Фу. Значить, сюди.
Stay out of sight.
Що він сказав? Це вони керують цим, щоб мене знайти, чи як?
Shine it over there!
Ну, давай обходити якось.
I can't see him!
Бляха-муха, наче аж сюди. Фак. Погнали. Блін. Не зрозуміло.
Don't let him slip through.
Як тут пройти, скажіть мені? У мене немає сили.
Find him. Light him up.
Бляха-муха, вони стріляють.
Don't let him slip through!
Run on!
Втрата крові. Блін, у мене що там ще щось з ребрами?
Can't run, Pilot.
Don't let him get by!
Зламане ребро.
Dogs on the run!
Так, надіюсь, у мене час є. У мене знеболювальних немає.
We're gonna lose him!
Find him! Don't let him slip through!
Так, мені, так розумію, треба
Don't let him get by!
пройти туди прям. Бляха-муха.
Run on!
Біжи, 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 прямо, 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 прямо.
Find him!
Блін, з усіх боків.
Don't let him get by! Don't let him slip through! Find him!
Побігли. Та скільки можна?
The light. If you let him get away,
Блін, це мені прям туди треба йти?
he's in the yard.
Ай. Та понятно, що я тут.
Move the light. The light.
Погнали. Швидко, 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 швидко. Давай тут.
Move the light.
Подивимося, може тут щось є. Блін, я тоді все пошукала і тут ніфіга більше немає, да?
If you let him get away, he's in the yard.
Він у мене знов стрельнув. А я і не пішла. Блін, а може треба було піти подивитися, чи я можу свої речі забрати. 120 годин, 120 годин. Ну, я надіюсь, у мене повно часу, щоб це зробити. Давай полікуємося трохи. А, так у мене знеболювальні були, чого я подумала, що немає.
Все рівно 120 годин. Окей. Погнали далі. Так, тікаємо звідси. Ліхтаря в мене немає, нічого немає. От серйозно, я могла добігти до своїх речей чи ні? Касета. А, блін, це тут ми вже були. Все, я зрозуміла. І тут же ж я теж все попіднімала, наскільки я пам'ятаю. Давай тільки не обвалюйся мені на голову. Куди ти? О, мій ліхтар. А його все рівно ще не можна підняти. Інструменти мені не потрібні. Ага, нам явно кажуть, туди ти не пройдеш, значить точно сюди треба йти. Та ну, що за удушення? Я тут бігти не можу. Встати не можу, нічого не можу. Так, ідем, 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 ідем. Давай трохи навіть побіжим. Блін, мало часу дають. Я панікую. Чого ти не встаєш? Вставай. Вставай. Не так багато часу, щоб тут вештатись. Я тудою не можу пройти. Що за фігня? А, я сліпа просто. Оглянути, може тут щось є. Та все перемісти, будь ласка, в мене часу немає. Не сідай. Біжи, біжи, біжи. А, все. Можна ще щось подивитися, може я залишила. Дрова візьмем. Рукавички візьмем. Тут все забрала. Каністру візьмем. Ой, ні-ні-ні, це я траванусь, умру, не хочу. Берем. Ну, тепер точно можемо йти.
Фух, ми вижили. Супер. Лампа. Це я її шукала, до речі, а вона тут. Вугілля візьмемо, звичайно ж. Так, туди не пройти. Туди, напевно, також це на вихід треба.
Ah, damn it!
Ах ти фігня!
Birds.
Я зрозуміла, йдемо, значить, на вихід. Так. Тепер це все нам необхідно. Ну, давай на всяк випадок візьмемо, у нас повне місце поки що. Тікаємо звідси. Ні, не кажи, що тут... А ні, поки що можна обійти. Тихенько. Йдемо, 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 йдемо далі. О, нам ще дали смолоскип. Виходимо. Так, значить, Джейн має бути тут. Угу. Треба обійти. А ми можемо вийти? Угу. Все продумано. Заходимо.
Hi?
Relax, Mac. It's me, Jace.
Right. Well, you okay?
Yeah, I'm okay. Thanks for your help back there.
Thanks for yours.
That was one hell of an explosion, huh?
Yeah. I'm trying to figure out what happened there.
Well, I might have just had a little bit to do with that.
You should have seen Mathis's face.
<laughs> That guy had it coming to him.
Could you see what was going on?
Hacked into the security cameras across the prison. That's how I was able to keep an eye on you and the rest of it.
Well, what now?
Yeah, I mean, this is as far as my plan went. You have any ideas?
We have to get to Atwood.
I still don't get it, but yeah, we do. I'm worried about her. With all this going on, she's fragile.
Okay. Well,
Shit! They found us. That was faster than I expected.
Okay, well, you have the blueprints, right? How do we get out of here?
I don't know. This was the extent of my plan, Mackenzie. Isn't this prison escape gig more your thing?
There has to be another way out.
Shit! Trapped. This is not how I thought this would end. And things were just starting to look up.
Okay, whatever happens.
You're like a bad penny, Mackenzie.
I've been called worse.
You know, it's amazing to me that a smartass like you has made it this far.
Like I've always told you, you have no idea how stubborn I am.
It's too bad being stubborn isn't the same as being smart. And this must be the fly in the ointment. A girl, no less. This is the end of the line for you and your friend, Pilot.
I'm not afraid of you, asshole. I've been fighting guys like you all my damn life.
Well, today, you lose. In more ways than one, girl.
Mathis.
What is it?
Donna. The explosion. He's hurt bad.
This wouldn't have happened if not for you. You've been a pain in my ass for too long, Pilot. It's time for the bad penny to pay the ultimate price. But first, you can watch me deal with the girl. Good. I like them to struggle before they die. Yes! That's what I like to see, Mackenzie. A little fight, a little will to live. I knew you had it in you.
Mathis! Mathis! He's dying. Donner is dying.
Wasn't expecting that.
Seemed like a good idea at the time. Looks like Black Rock's on fire.
Huh? It actually looks warm. First time I've missed the place.
Hey. Hey, hang in there. I'll get a fire going. You'll be warm in no time.
It's okay. I'm warming up.
That is not a good sign, Jace. Just wait. Hang in there. It'll be fine. Everything is gonna be fine.
You know, Mathis, he'll just come after us. He'll never stop.
Yeah. Neither will we.
Оце екшен, да?
Another one in the water.
But not drown like the others.
Must not be a quarantine breaker then?
Is it another one?
This one is different!
It can't be.
Watch it. Might be infected.
No, not her. Where is it? Need water.
She doesn't look good.
Get her some water, now. Astrid, you came. You said you would, and you did. But where is the case? Where's the cure?
Думаю, там, незважаючи на те, що відставали слова із цими субтитрами, було зрозуміло, чого той нас Метіс хотів вбити, тому що після підриву його син помирав. От, і він дуже розлютився. Ми зараз Чейз. І в кінці ми побачили, що на човні проплила Астрід. Всі живі, здорові. Ну, може, не сильно здорові, але всі живі. Ну, класно. Буду чекати п'ятої частини, коли вона вийде. От, я надіюсь, що ти також будеш чекати зі мною. І не забудь підписатися, поставити вподобайку і залишити коментар. І до нових зустрічей. Пока!